Ніщо не вічне, музика звучить. Два лебеді у варсі віковічнім прилинули, а значить, будем жить. Ой, як він грав, і лебеді злітали, що в пісню світлу душу перелить. Вони ячали, дві свічі згорали, щоб люди научились так любить. Енергія поезії Олександра Івановича Потапенка, вона завжди позитивна, вона завжди спрямована у майбутнє. Це енергія, на, яка вибудовує, вибудовує ідеальний світ. Це енергія високодуховна, енергія, яка робить цей світ добрішим, кращим, теплішим. Енергія, яка вчить нас бути толерантними, вона закликає до взаєморозуміння. Олександр Іванович у нашому місті з дня заснування університету, але вже його поезії наповнені образом Переяслава. І в цих поезіях ми розуміємо, що Переяслав дав ту творчу енергетику, яка і допомогла стати людині такою багатогранною. Братайтеся, єднайтеся, бо є козацький дух. Єднайтеся, всміхайтеся до злагоди навкруг. У радості зустрічайтеся, мов рідні брати. Мій Переяслав зоряний, через віки цвіти. Я приєднуюся до всіх подяк, до е, найкращих побажань Олександру Івановичу. Я впевнена, що ті здобутки, які є і які ще будуть попереду, вони стануть достойним представленням як нашого університету, так і самої людини. Дякую вам за все. Шановні друзі, ми з вами сьогодні працюємо, як я вже казала, в такому довільному режимі, і я хотіла, слово взяла Ольга Іванівна, але у бібліотеці у нас працюють і наші колеги, і наші випускники, зокрема Деркач Тетяна, яка одна з перших досліджувала творчість, почала досліджувати творчість Олександра Івановича. Я надаю слово Тетяні Деркач із своїм власним баченням творчості і діяльності Олександра Івановича. Прошу.
Я вже десять років працюю в університетській бібліотеці і хочу дещо сказати стосовно колекції книг, яку ми зберігає, яка зберігається у фондах нашої бібліотеки, автором яких є, яких є Олександр Іванович. Ви бачите, що на виставці представлено досить широкий асортимент назв. Здається, що це різнотематичні книги, але в той же час вони всі поєднані однією темою. Олександр Іванович відомий в Україні за її межами як науковець-езотерик, як науковець-мовознавець і як педагог, і як поет. Тому у нашій бібліотеці ви можете взяти книги, де Опубліковані поетичні твори і е, монографії Олександра Івановича, зокрема «Лінгвоконцептологія» і нова книга, е, Олександр Іванович буде презентувати її, «Лінгвоконцептологія, лінгвокультурологія».
Лінгвокультурологія.
Е, я дійсно займалася дослідженням творчості Олександра Івановича, тому що зустріли, як доля довела, так <laughs> склалося, що ми першими були, ми першими студентами були, Олександр Іванович і Ганна Іванівна були першими викладачами, тоді ще Переяслав-Хмельницького філіалу Київського державного педагогічного університету імені Горького. І от я відкрила для себе Олександра Івановича як поета в такій ситуації. Тоді був, ну, чи жовтень місяць, чи листопад, не пам'ятаю. І до нас в філіал приїхала кореспондентка радіокомпанії Київської. І от ми там виступали, записувалися. Як виступав Олександр Іванович, я не знаю, але потім, коли я приїхала додому, чисто випадково в неділю, я почула по радіо цю передачу про наш тоді філіал інституту. І от Олександр Іванович прочитав вірш. Вірш називався «Берізка». І от коли я побачила, що цю фотографію, бачите, він де Олександр Іванович біля берізки, я зрозуміла, що це воно, мабуть, органічно якось Олександр Іванович, природа, берізка, образ. Ранні поезії Олександра Івановича не друкуються у збірниках поетичних творів. Книга «Дві матері» і «Дух, любов, творчість», де відображена поетична творчість Олександра Івановича, це вже поезії зрілого поета. Я дозволю зачитати собі певні висновки про поезію Олександра Івановича. Це була із статті, яка написана мною у співавторстві. Поезія Олександра Івановича, вона дійсно вражаюча. Вона, специфіка її полягає в тому, що він бачить у цьому світі передусім духовне, непроминальне. І серед основних цінностей рідна земля, її історія, культура. І звідси той незборимий потяг до колективного підсвідомого, в якому закодована ментальність етносу. Олександр Іванович Потапенко взяв свою мандрівку життя світлу мамину і батькову науку, здоровий національний дух, відчуття нерозривного зв'язку зі своєю землею, її традиціями, виплеканою багатьма поколіннями предків і духовною культурою. І хочу наголосити на тому, що не кількістю написаного вимірюється е, творчий доробок поета, а глобальністю та неординарністю відображених тем і проблем.
Домінантою поетичної творчості Олександра Івановича є морально-етична категорія любові, яка осмислюється автором в естетичному аспекті шляхом художньої розробки тематичного мотиву любові до краси, етичному аспекті мотивами християнської любові до людини, до матері, до батька й дітей, патріотичному аспекті мотивами любові до рідної землі, народу, батьківщини і в еротичному аспекті мотивами кохання до жінки. Тема любові у творчості Олександра Івановича універсалізується, виростаючи до статусу визначального екзистенціалу людського буття. Духовний обшир поезії Олександра Потапенка збагачений народним інтелектуалізмом, в якому ясно чується биття серця українського народу з його глибинними архетипами, архетипами душі, роду, хати і матері. Поезія Олександра Івановича Потапенка надзвичайно мелодійні, тому вони так легко лягають на музику, і тому ми з таким задоволенням слухаємо його ліричні пісні. У Олександра Івановича дуже хороші і цікаві книги із методики викладання української мови. От Наталія Петрівна вже сказала про те, що дуже цікаві лекції із методики мови Олександра Івановича дійсно, вони були дійсно цікаві. І те, що нам дав Олександр Іванович Потапенко, а я часто зустрічаюся із своїми однокурсницями, і ось в цьому році ми двадцять років як зустрічалися, і е, розумієте, навіть всі зізнаються, що е, те, чому навчив Олександр Іванович, тобто методиці викладання, проведення уроків української мови, то це е, оце головне, це той ґрунт підмурівок, на основі якого е, е, мої от однокурсниці всі е, стали вчителями. Вони ними, е, ну як, <laughs> можна сказати, вже стали професіоналами, стали фахівцями. Я хочу звернутися до студентів. Ви, будь ласка, звертайтеся до, до нас у бібліотеку, читайте ці книги і переймайте знання Олександра Івановича з методики української мови, всіх викладачів, всіх наставників. Воно вам дуже згодиться у вашому професійному житті, дуже знадобиться.
І у своїх книгах Олександр Іванович звертається не просто апелює до читача, а до читачів. Тобто до кожного окремого, до кожної окремої людини, до кожної окремої особистості. Він апелює до, до духовної особистості, тобто до людини високоерудованої, освіченої, людини, яка вже опанувала або опанує загальнолюдськими цінностями. У книги Олександра Івановича вони про все, тобто про людину у часі і просторі. Я хочу побажати Олександру Івановичу натхнення, я хочу побажати йому вдячних читачів, вдячних учнів. Я хочу побажати йому нових книг, нових звершень. Тому що навіть коли я зустрічаю Олександра Івановича, я завжди запитую: Олександр Іванович, ви щось нове пишете? Олександр Іванович завжди таємничо посміхається і каже, чого ти питаєш? Тому що, кажу, знову хочу щось цікаве прочитати. Я дуже пишаюся тим, що Олександр Іванович мій наставник, викладач, він дуже багато е, дав нам е, для становлення нас як професіоналів. І е, я дуже вдячна долі, що в моєму житті були такі люди, як Олександр Іванович і Ганна Іванівна, тому що ми починали разом у цьому університеті навчатися і працювати, і вони ставилися до нас не тільки е, з точки зору от, е, викладачів, е, а просто, знаєте, як чисто по-батьківськи, по-людськи. Е, десь завжди до нас якісь знаходили підхід, могли порадити, порекомендувати. І е, таке, знаєте, відношення було абсолютно батьківське, щоб ми не змерзли, щоб ми тепло одягалися, щоб ми вчасно поїхали до батьків, тому що вони за нас переживають. От, щоб ми виростали людьми дуже культурними і дійсно от, людьми. Можливо, вони нас хотіли бачити, як ми говоримо, люди з великої букви, бо вони самі такі. От. Тому е, вчіться у всіх наших от викладачів і Олександра Івановича тому великому, е, професійному, і шануйте своїх викладачів. Дякую.
Сьогодні до нас, до нас на зустріч прийшли колеги Олександра Івановича. Олександр Іванович є засновником наукової школи і е, як наставник він вже підготував не одного кандидата наук. Мабуть, ми надамо слово тим, хто під керівництвом Олександра Івановича написав і захистив кандидатські дисертації. Прошу вас.
Вітаю всіх присутніх. Я приєднуюся до тих теплих, щирих, привітних слів, які були сказані на адресу Олександра Івановича.
А я особисто хотіла б поділитися своїми враженнями про Олександра Івановича як про людину і як про керівника. Олександр Іванович, ви щаслива людина. Щаслива тому, що багато хто з нас тільки мріє про ті досягнення, які у вас є на сьогодні. У вас є красуня дружина, у вас дуже гарна і дружна сім'я, у вас вдячні учні, вдячні аспіранти. Ваше ім'я відоме в усій Україні і за її межами. Ми з Людмилою Миколаївною, коли відвідуємо будь-які конференції у будь-якому регіоні України, завжди питають, ви звідки? З Переяслава Хмельницького. А Олександра Івановича Потапенка знаєте? Ми говоримо, це наш керівник. Передавайте йому вітання, дуже щиро і дуже привітно, і дуже з такою вдячністю згадують про вас. Навіть ті, хто з вами знайомі, ну, дуже так нетривалий час. Тому ви щаслива людина. І е, я пам'ятаю, коли я починала писати дисертацію, я дуже переживала і говорила Олександру, Олександру Івановичу, я не зможу. Він завжди говорив, ти зможеш, ніколи не кажи мені, що ти не зможеш. Змогла, захистилася. Коли Олександр Іванович призначив мене своїм заступником, я дуже переживала і говорила, Олександру Івановичу, я не справлюсь, я не зможу. Ніколи не кажи мені, що ти не зможеш. Ти справишся, ти зможеш. Змогла. Тому я вам вдячна, і оці слова «ти зможеш» стали девізом мого життя. Я е, безмежно вдячна вам як науковому керівникові, як завідувачу кафедри. І єдине, що хотіла б вам побажати, це здоров'я, творчої наснаги, щоб ви нас ще не один рік дивували вашими науковими і творчими здобутками. Щирий вам уклін.
Вітаю всіх! Ви знаєте, про Олександра Івановича, його науковий доробок, його поетичну творчість можна говорити годинами. Але єдине, всі ми точно знаємо, що це людина з великої літери. Я це особисто зрозуміла іще із перших років навчання в університеті. Він став моїм наставником. Писала дипломні роботи, потім писала кандидатську роботу. І дійсно, так як сказала Олена Дмитрівна, він завжди говорив: ти зможеш. Олександре Івановичу, коли готувалася до, ці, до цієї зустрічі, дійсно думала, якими словами можна виразити вдячність. І хочу сказати це віршованою. Олександре Івановичу, ви наша гордість, сила і опора.
Ви нам завжди допомогти всім раді, кого підтримати у захисті роботи, кому і просто словом на нараді. Ви завжди стоїте за колективом, горою ви відстоюєте нас. Ніякі біди, негаразди і невдачі не страшно пережити повсякчас. У вас колеги є по всьому світу. Ви наполегливо навчалися в свій час, а нині досвід свій життєвий, будній, передаєте всім, вчите всіх нас. У вас досягнень чоловік на десять, ви кандидат, професор вищої освіти, а ще очолюєте наукову школу і впевнений, що все це лише квіти. Ви маєте заслуги і відзнаки, ви дійсно їх отримали за працю, людина ви і керівник від Бога, і заслуговуєте ви лише на вдачу. Живіть у щасті, мирі і достатку, нехай дарує доля сотню років, щоб на роботі все було в порядку і не злічити підростання кроків. І хай здійсняться заповітні мрії, нехай квітує у душі весна, і хай наш факультет лиш процвітає, адже це ваша мрія головна. У ньому все життя і вся родина, лише про нього помисли, думки. Ви ним живете, в ньому ваша сила і ваш талант усім допомогти. Сьогодні щиро дякуємо, шановний, ви є найкращий, кожен про це знає, за всі ваші турботи і поради. Нехай вас Господь Бог оберігає. Олександр Іванович.
Шановні друзі, нам, ми сьогодні маємо таку змогу подивитися невеличкий фільм про Олександра Івановича, який підготував телеканал «Альта», якщо не помиляюся, це спільна якась робота.
І його учениця Валентина Капась.
Так, і Валентина Капась. Прошу, Олександр Юрійович.
шістнадцять педагогів трьох поколінь. Із Переяславом нині професор, завідувач кафедри і декан факультету довузівської підготовки місцевого університету пов'язав життя тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Свого часу був наймолодшим професором в Україні з методики рідної мови. Олександр Потапенко, автор більше як двох десятків підручників для шкіл, вищих навчальних закладів, ліцеїв, словників, посібників, тільки через тридцять років роботи на науково-педагогічній ниві почав писати вірші.
Надихає м, усвідомлення того, що я маю це зробити, сказати людям. Я дізнався недавно, що мої книги є в інтернеті, що студенти навіть переписують поезії від руки. І приємно, що одна колега якось сказала, що мої поезії не лише очищають, а й лікують душу.
Такий дар Олександр Потапенко називає даром від Бога, а в співпраці з композитором Віктором Тузиком почали з'являтися пісні. І от вже вийшов у світ перший диск.
Коли ми тільки починали з Віктором Олексійовичем працювати над піснями, я сказав йому таку фразу: Що якщо ці пісні справді від Бога, то вони будуть звучати по телебаченню, радіо, виграють конкурси без е, ніяких, е, як тепер кажуть, блатів, грошей і так далі.
Дві матері у кожного із нас, у золоті ікони Божа Матір, у хусточці біленькій без прикрас, та друга, що чекає біля хати. Простіть мене, небесна і земна, за болі, за гріхи отого сина, який до покуті застільного вікна стає в молитві тихо на коліна.
Ми дуже вдячні, зворушені, дійсно, скільки разів чуєш цю пісню, але чуєш її як вперше. І як вперше вона лягає на серце, вона розкриває ті трепетні почуття душі поета. Шановні друзі, шановні колеги, у нас сьогодні ми багато прослухали про Олександра Івановича. Я думаю, настав час дати, надати слово і самому поетові, творцю, педагогу, вчителю Олександру Івановичу Потапенку. Прошу, Олександр Іванович.
Дякую. Дорогі колеги, студенти, я хочу передусім подякувати ректорату Наталії Петрівні, Ользі Іванівні, відділам, своїм рідним, вам за організацію зустрічі. Ви знаєте, мені трошки аж незручно, я сидів, кажу Валерію Федосійовичу, що я сьогодні почув стільки теплих слів, скільки все життя не чув за все життя. Ну, я чув, тому я ще раз вам глибоко вдячний і всім нинішнім студентам, колишнім, а це справді так. В п'ятницю я був в Києві, в обласній раді, в обласній адміністрації. Ви знаєте, я тільки туди зайшов, ну це, це теж містика. Виходить Олена Іванівна, наша одна з перших випускниць. Зараз вона завідує організаційним відділом облради. Вона мене не просто зустріла, звідки вона знала, що вона обняла, розцілувала і всім гордо каже, це мій вчитель. І провела. Я щиро вдячний.